Вітаю вас, друзі! Дякую вам, що ви зі мною в проєкті «Відверто_PRO». Дякую вам, що ви слідкуєте за моїми відео. На жаль, з Мотингою цього тижня в мене нічого не вийшло, тому що у нього по планах там не виходило. І взагалі я не дуже зараз ініціативний чогось в цьому питанні, але все ж таки готую нові інтерв'ю і думаю, що в скорому часі ми зможемо почути нових цікавих людей, які будуть говорити правду, будуть говорити цікаві думки, і це буде допомагати нам зростати. Хотів би вам подякувати, що ви є зі мною. Дякую вам, друзі, що можу з вами спілкуватися, можу ділитися тими думками, які в мене є. Я вже сьогодні мав можливість переглянути Facebook, переглянути коментарі. Як вам сказати, відносно Ріка Реннера і відносно Джона Бівера, Ряховського і всіх подібних, звичайно, я вже чув ваші думки відносно того, що фінанси, вони відіграють свою роль, певні зв'язки і так далі. Я би, знаєте, хотів сказати одне, що е, дійсно нам треба піклуватися, друзі, про своє життя і вміти відрізняти е, овець від козлів, та й все. В плані віри, в плані цінностей і так далі. Неважливо, хто за статусом, за позицією. А, тому що насправді, давайте ми будемо чесними, подивимося, якщо російські пастори, вони далі за, заграються, вони далі приймають участь з нашими українськими пасторами в етерах, ну, про що мені говорити? Чесно скажу вам, я втомився від того всього, я втомився від того, щоб говорити цю правду, тому що мене болить, мене болить, тому що Україна, вона страдає, тобто, а ми всі з вами страдаємо, тому що ми українці. І тут хтось приходить, знаєте, і все ну, винищує. І тому якось неприємно. Одним словом, неприємно, що ми можемо, так, знаєте, колабораціонувати з іншими, які собі дозволяють рашистські наративи і так далі. Тому, друзі, я би хотів, щоб ви для себе подумали більше не про те, як, знаєте, відстояти там правду. Я знаю, що це зараз звучить грубо і майже як образа. Давайте ми будемо просто працювати над своїм життям і робити щось своє. Тому що я зрозумів, що, ну, наприклад, ти говориш, говориш, тебе і так не чують. Хто ти такий? Мені недавно <clears throat> хтось навіть запропонував, сказав, каже, звернися до когось більш знатного і авторитетного. І ви знаєте, десь тут є правда, що авторитетних більше почують, але Але з другої сторони, ну, вони то почують їх, а далі що? Далі як будуть реагувати? Тому якось отак. І я хочу сказати, що о, мені не зовсім приємно від того, що відбувається, в, скажімо, в, в кулуарах служителів, але, знаєте, вони можуть в думках сказати: не твоє собаче діло, не лізь туди, де тебе не просять. А, і, і якось отак воно, народ. Я, я вам скажу, народ, що я сьогодні роздумував про свої умови проживання. От, наприклад, я хочу повертатися з Німеччини в Україну. І в мене реально немає свого житла. Я розумію, що зараз більшість із вас так само мають ту саму проблему. Але щоб ви зрозуміли мене на хвилиночку, що практично все життя, все життя, яке я свідомо живу, в мене ніколи не було усвідомлення того, що в мене є свій дім. У мене не було усвідомлення того, що я маю десь повернутися, що в мене є де жити і так далі. Ви знаєте, саме найважче для людини, особливо люди в, на початку повномасштабного вторгнення проклятих рашистів в, в Україну, а більшість українців втратили житло, родини, бізнес і так далі. Ну, ту основу, яку вони будували руками. Це нормально, забезпечувати себе, вкладати, робити щось. Але приходить така сволота, як рашисти, і вони просто це все нищуть, грабують, і більшість людей, мільйони людей залишилися, скажімо, без свого житла проживання, стикнулися на Західній Україні і не тільки на Західній з тим, що коли наймати квартиру, то там треба платити баснословні гроші, там чуть не п'ятнадцять тисяч це найменше і так далі. Є таке. І, але от я хотів би сказати про дім дещо, що от коли в тебе немає дому свого, і коли в тебе ніколи його не було, знаєте, то в тебе немає такого, знаєте, почуття власності. Оце твоє. Оце твоє, і ти живеш, і ти можеш радіти цим, ти можеш кайфувати, ти знаєш, що ти повернешся, що тебе чекає твій дім. Неважно, чи є в тебе дружина, діти, чи немає, чи є родина, але принаймні хоча б, знаєте, для людини самої одної важливо, щоб вона знала, що вона повертається у свій дім, у свій дім, в свою, в, в свою, в свої стіни. Кажуть, стіни лікують, і десь в цьому правда є. Особливо, коли ти буваєш часто в дорогах, тобі хочеться повернутися в дім і побути одинці наодинці з собою. Ось такий дім, так, ну хотілося б мати хоча б кімнатку, знаєте. От.
І я десь розумію тих людей, які втратили житло, що в них сьогодні є це відчуття, яке мене супроводжує з дитинства. Тобто я завжди мав це розуміння. В мене немає свого дому, в мене немає де проживати. Я просто живу, ну, так, як живу. І хотілося б мати свій будинок. Звісно, хочу вам сказати, що а після Нового року я все ж таки планую повертатися в Україну, і це серйозний намір. І трохи переживаю, тому що думаю про те, де я буду проживати. А роботу, яка за мною рахується, вона, ну, скажімо, не сильно там оплачувана. До трьох тисяч сягає точно, не більше. А, звісно, сьогодні навіть ходить думка, от, та там підеш, будеш працювати і так далі. Я думаю, що роботу десь знайду і з Божою допомогою буду працювати, тому що <clears throat> я не люблю сидіти на місці. Так само дякую вам за фінансову підтримку, яку ви, друзі, даєте. Для мене це приємно, і я дякую. Буквально вчора і позавчора я ще отримав там двісті гривень, сто і ще триста. І, звісно, ті кошти вони будуть йти на розвиток Ютубу і не тільки. Тому дякую вам, що ви мені допомагаєте, підтримуєте. Відносно клянчення скажу так. Я не стидаюся, наприклад, написати допис, поставити номер карточки і <laughs> нікого не заставляю, щоб ви не переживали. Тобто, якщо ви не маєте можливості, я вас розумію і не допускаю навіть жодної думки про те, о, що там мені не допомагають. Но деякі люди висували мені претензії, але я хочу вам сказати, друзі, якщо би я ті кошти збирав просто аби так, щоб їх розтратити на вітер, це одне. Але коли ти розб-, збираєш на розвиток якийсь, і скажу вам, щоб купити тільки відповідний штатив, лампу, там, навушники, мікрофон, який я маю, це все кошти. Сам мікрофон, він коштує понад дві тисячі гривень. Тому що передати звук, якість і так далі, це важливо. Тобто я колись просто записував на телефонний звук, ви слухали, і можна було би і не дочути. А тут, знаєте, от є звук і так далі. Тому хочеться подякувати вам, що ви вклали і підтримали мене в цьому. А, тому з приводу, скажімо, фінансів я не боюся просити.
так як деякі казали, що клянчу. Скоріше, я просто даю номер карточки. Сьогодні навіть мода пішла і в Тіктоці люди виставляють карточки, збирають донати і так далі. Я їх в цьому не суджу, і це нормально. Тобто кожен за бажанням, хто має там по поклику, друзі, знайомі, вони допомагають. Не хочете, не мусите, а, вас це злить, просто проминіть мене і, і так далі. От. <clears throat> І саме крайнє, що я би хотів сьогодні сказати в відео. Ви знаєте, завжди в житті хотілося відчувати якусь опору. І, звісно, особливо духовні християни, вони мені скажуть, ну ти ж віруючий, в тебе є основа Ісус Христос, і ви праві, та, і Він дійсно допомагає. Я собі навіть подумував, а якби не Ісус Христос, а якби не віра в Нього, як би я сьогодні себе повів, чи втримався би я на плаву, чи зміг би я витримати, скажімо, оті всі труднощі, чи залишив би я вживати алкоголь там, чи тютюн і так далі. Напевно, би було дуже важко це зробити без Бога. А так, коли покаявся, Бог дав сили змінитися і допомагає. Ще один такий момент, що дійсно ми не досконалі, ми навіть в християнському, в християнському світі, в житті своєму, ми також можемо грішити. Буває таке. Тому, друзі, коли ви грішите, знайте, що є той, хто готовий прощати, але будьте з ними чесним, з ним чесним і діліться про ті ваші переживання, які у вас є. Не бійтеся говорити правду про себе, не бійтеся говорити правду про те, що вас переживаєте, болить. Можливо, знайдіть друзів, з які, які би могли вас почути. Це, це дуже необхідно і це важливо. І я вам скажу, це важливо, коли поруч з тобою є друзі, які можуть тебе підтримати, зрозуміти і подати руку допомоги. Це дуже необхідно. Тому не бійтеся ділитися переживаннями, тому що ваші друзі так само переживають певні труднощі. Вони реально переживають. І повірте, коли ви з ними будете відкриті, вони так само з вами будуть відкриті. Вони так само будуть, можливо, привідкривати свій світ, і ви можете разом помолитися, поділитися своїми думками, переживаннями. Це дуже класно би було. Сьогодні ми привикли жити в такій, знаєте, віртуальному житті, просторі, де ми виставляємо життя на показ в Інстаграмі, ось тепер вже більше в TikTok, Tinder і так далі. Саме туди виставляємо, показуємо себе, але все одно людина має біль, і вона ту біль дуже часто вона її все одно викаже. Тому, друзі, я рекомендую вам бути відкритим в першу чергу до себе, до себе, до інших в міру мудрості. Я не кажу, що треба все своє життя розстелити перед всіма. Я вам скажу, що половину свого життя, що я переживаю, я не виставляю зовсім в жодній соціальній мережі. Ну, це, це, <laughs> я кажу, це не мій козир. Чому не виставляю? Тому що не все треба виставляти, є речі і питання, які я можу обговорити суто тільки зі своїми з людьми, тобто з пастором Тарасом, чи з моїм другом Едіком Дубляком, а, чи ще декотрими друзями, з якими я можу про ті речі особисто поговорити, але, скажімо, про це на загал я не виставляю, тому що це є моє переживання. І я точно знаю, точно, я впевнений, що якщо б я почав виставляти е, своє життя так, як воно є, мої, е, кажуть, недобродії, вони би були тільки за, щоб потім знаходити якісь суперечності і так далі. Тому хочу вам сказати першу суперечність, якщо хочете, то в мене е, псоріаз, е, навіть зараз є отак, що повискакувало, лікуюся. Слава Богу, коли є мазь, яку знайшов, лікар порекомендував, і, і ті плями, вони ранки щезають. От, але при будь-яких хвилюваннях воно вискакує. І, звісно, мені треба про себе турбуватися і так далі. Є свої переживання відносно майбутнього, відносно сім'ї і так далі. Є, правда є. Але є певний навіть страх щодо сім'ї. Ну, наприклад, побудувати сім'ю, там, створювати сім'ю на <clears throat> основі тих переживань, які ти вже перейшов, дуже важко. І я думаю, що про це іншим разом поговорю якось. Але для того, щоб будувати якісь серйозні відносини з людьми, потрібно розібратися і закрити гештальти свого життя, тобто своїх невирішених питань минулого. Це дуже важливо. Це дуже важливо, щоб потім можна було би починати щось далі будувати. І при тому, коли ти будуєш щось нове, потрібно бути свідомим того, що старі рани можуть бороздити саме в стосунках нових. Тому що коли ви будете в нових стосунках, то а, ваш партнер чи партнерка можуть зачепити самі оті болючі рани, які ви колись мали, ви їх загоїли, але вони мають властивість знову розкритися. І тому тут дуже важливо бути дуже мудрим, щоби не покалічити себе, не покалічити і навпаки допомогти собі. Тому якось отак. Хочеться вам побажати успіхів, мудрості, миру, гарних вихідних і будьте собою просто, тому що, правда, ми не знаємо, скільки нам відведено на цій землі прожити, але як важливо знати того, хто тебе любить і хто тебе приймає. Це Господь Бог, це твої близькі друзі. Я хочу всім вам подякувати, всім тим, хто дійсно підтримуєте мене і в особистих спілкуваннях, і в коментарях. На жаль, я зараз не дуже часто виходжу навіть на телефонні дзвінки. Іноді виходжу, але не завжди, тому що розумію, що не завжди можу поспілкуватися і віддатися на всі сто комусь, коли сам щось переживаєш. Тому ось, ну ось такі новини від мене, Валентина Опрі. Так само напишіть у ваших коментарях, що ви думаєте з приводу того, що я сьогодні поділився. Можливо, у вас є якась цікава думка, історія, натхнення. Так само напишіть в коментарі, тому що я всі коментарі читаю. Повірте, читаю з радістю. Тому чекаю ваших, чекаю ваших відповідей в коментарях. І ще раз дякую вам за підтримку.
Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ременя, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста, я чекаю на свої геремі. Мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. Люди такі, люди такі осуди за день свої бетонні соти, а де шикуватись, слуханути людям першу, другу сорту, а люди такі, люди такі сотнями в тандемі зі своїми висотками з третього, сьомого герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами. Справа в тому, що у мене немає дому, тепер я ніколи нічого нікому, ти перший, ким ділю свою коло, і більше Але врешті, а втім, як у мене був дім, я б лишила його на людей, на котів, а пошила усіх, я не люблю котів. У-у-у. Хай люди такі, люди такі соти за день свої бетонні соти, а де шикуватись, сохнути людям першу, другу сорту, а люди такі, люди такі сотнями в тандемі зі своїми висотками з третього, сьомого герцами, герцами сповнюють все сенсами, сенсами. Ми, ми, а ми люди такі, ми люди такі, люди, ми, ми, а ми люди такі, ми люди такі, люди, ми, ми.